Passat B7, повний привід, 2012 рік, 2-літровий турбодизель. Пробіг на даному автомобілі становить у нас 243 тисячі кілометрів. Один власник в Україні, нові передні стойки з пружинами, заміна мастил та фільтрів, свіжопригнана з Германії, комплект літньої гуми також власник додає, та була повністю заміна тормозів по колу. Автомобіль у нас на легкосплавних дисках та зимовій гумі з гарним протектором. Також маємо передню LED-оптику, омивачі передніх фар, протитуманні фари та передні парктроніки. По салону нас зустрічає така дерев'яна вставочка в дверній карті, шкіряна вставочка також присутня тут. Повний електропакет, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду, центральний замок, відкриття багажнику з салону, датчик світла та дощу. Салон у нас, до речі, в такому світлому кольорі, це в нас накидочки на сідушках. Також, до речі, регулювання сидіння у нас електрично-механічне. Шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, приборна панель, також мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Також присутня у нас камера заднього огляду та задні парктроніки. У нас також все працює. Електроручник, коробка у нас автомат, автохолд, відключення системи ESC, система старт-стоп та відключення парктроніків. Відкриваємо шторку, вона в нас відкривається, все працює. Можемо відкрити також люк. Все також працює. Тут ми маємо таку шторочку. Воно у нас все як відкривається, так і закривається. Можемо навіть ще далі. Все працює, та шторка в нас також закривається. Під накидочками в нас ми маємо шкіру. Так само, як і позаду, ми маємо шкіряний диван в гарному стані, айсофікси, велетенський підлокітник, також шкіряний, з відсіком під документи та два підстаканнички. Також, друзі, маємо дефлектори обдуву задніх пасажирів та прикурювач на 12 вольт. Перейдемо до багажнику та ззаду автомобіля. Позаду ми маємо також повністю LED-оптику, протитуманний фонарь, шильдик Passat 4х4. До речі, так, цей Passat у нас повний привід. Класний роздвійний вихлоп та задні парктроніки. Багажник у нас на електроприводі та присутня камера заднього огляду. Велетенський багажник, так як автомобіль у нас в кузові універсал. Полка, яка в нас фіксується на два положення. Перше положення та друге. Маємо такі гачечки та відкидання задніх сидінь. Коврик багажника, під полом багажника маємо нішу для запасного колеса. Прикурювач на 12 вольт та ще ніші. Також, до речі, друзі, маємо електрофаркоп.
Тобто можемо ще причепити свій прицеп. У нас він як складується, так і розкладується. Все в нас чудово працює. Досить класно, стильово виглядає. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.